За твоїм веселим гаєм, за барвистим небокраєм, серце, серце промовляє зачаровані слова.
Це дебют як співачки тимчасової виконувачки обов'язків начальника міського управління культури Мар'яни Кодіної. Вона зізнається, що скучила за сценою.
Для мене зараз в цей надскладний час, коли дуже багато різної роботи управлінської, це як ковток свіжого повітря. Тому це так, як ми маємо забувати, не забувати про те, що я є жінка, я маю красиво виглядати. Так само я повинна не забувати те, що я акторка, я співачка, і я повинна все ж таки продовжувати робити те, що я робила до того, коли я стала на посаду.
Родзинкою концерту став виступ естрадно-духового оркестру «Біг-бенд Коломия». Колектив існує вже понад двадцять років. Цього разу звучав не лише джаз, але й українські пісні, каже керівник колективу Любомир Хім'як.
Творчість – це постійна робота, постійне удосконалення. Щось намагаємося міняти в творах. Зараз такий час важкий для України. Взагалі музика біг-бенду джазова, то вона ну, більше розрахована з Америки, в нас іде більше. Ну, але ми стараємося українську музику також грати в нашому жанрі джазу, скажімо так.
Зі слів художнього керівника Коломийської філармонії, останнім часом тут проводять чимало концертів за участю співаків зі всієї України. Однак місцеві артисти теж тут мають можливість презентувати своє мистецтво.
Не менш важливо розвивати нашу місцеву культуру. Тому сьогодні у нас на сцені Малої філармонії наш оркестр «Біг Бенд». Це можна назвати естрадно-духовий оркестр високого гатунку, де зібрані всі музиканти місцеві, наші. І я дуже радий, тому що будуть грати наші музиканти, і публіка буде слухати наше коломийське.
Також перед публікою виступали і оперні співаки, які тепер мешкають у місті над Прутом. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».